21 листопада у Миргородській громаді вшановують пам'ять героїв, які віддали своє життя за свободу, гідність і незалежність України. Цей день сповнений шани та вдячності тим, хто став символом незламності та віри у краще майбутнє. У знак поваги квіти поклали до портретів Героїв Небесної Сотні біля стін Миргородського краєзнавчого музею, а також до пам'ятного знаку, що увічнює подвиг полеглих українських героїв громади. До покладання квітів долучилися миргородський міський голова Сергій Соломаха, начальник Миргородської районної військової адміністрації Віталій Дяківнич та заступник начальника Миргородського районного відділу поліції Анатолій Антоненко. День гідності та свободи – це нагадування про те, що свобода є найвищою цінністю. Пам'ять про тих, хто пожертвував собою заради нашої країни, надихає нас продовжувати їхню боротьбу за ідеали, за які вони віддали своє життя. Цей день об'єднує нас у спільній вдячності та вірі, вірі в те, що ми збудуємо Україну гідну їхнього подвигу, сильну, вільну та незалежну.